Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную до вашої уваги перегляд відео розпакування номер два в серпні двадцять п'ятого року. Класна дивовижна вода для чоловіків Black Side Touch. Останній штрих досконалості, справжня привабливість не обтяжується зовнішністю. Шукай її глибше та доповнюй багатошаровим ароматом чуттєвої шкіри, свіжої зелені та теплого дерева. Для нього східний шкіряний аромат тримається увесь день. Да, так воно і є, під, підтверджую, що дійсно ця, ця туалетна вода Black Side – це дуже-дуже лінійка. Якщо ви шукаєте м, саме шлейфові стійкі води, то це саме лінійка, саме Black Side. Там дуже багато ще є вибір. Я стараюсь купувати, щоб в мене були пробні зразочки. Це дійсно, бачите, зелень, шкіра, деревина, тобто дуже гарно зроблено, навіть е, тестер такий супер просто. Класна вода, і його багато, сто мілілітрів. Суперова. Я дуже в захваті, тому що в мене є клієнти, які полюбляють саме її. І зараз, я ж кажу, сто мілілітрів – це дуже великий об'єм. Річ, яка потрібна кожного разу, коли, коли дерев'яний олівець вже не фарбує, да, це ось така точилка. Точилка сто дев'ятнадцять гривень в каталозі, в мене її замовили, вона дуже зручна в використанні. Тут є два отвори на ширший і на вужчий олівець. І така є така паличка, якою достаємо, якщо там забився у нас оце вже те, що вже відходить вже від олівця, стружка ця. Класна, вона багато-багаторічна і вона ніколи вас не підведе, ця точилка, тому що вона найкраще підсточить олівець так, як вам необхідно. Суперово, я користуюсь на постійній основі, коли в мене вже дерев'яні олівці, які я більше полюбляю, ніж механічні, вже перестає фарбувати мені бровки. Так, Супершок туш десять мілілітрів. Легенда Ейвона, ви знаєте. Це той самий дизайн, все те саме, там мають вже вийти у нас нові дизайни. І спіральна щіточка для більш пухнастих та густих на вигляд вій. Кремова формула не розмазується і тримається цілий день з вітаміном Е. Супершок, екстремальний об'єм, десять мілілітрів. Круто. Хто полюбляє, то завжди її замовляють. Я, це, це не мій, це не моя щіточка, це трішки не моя туш. Але, слава Богу, що люди полюбляють. Так, зараз за умови придбання будь-якого коду з каталогу можна купити любу ту помаду, губну помаду Люкс за сто вісімдесят дев'ять гривень. Це дійсно дуже-дуже крута пудрова формула, вона дуже гарно зволожує. У мене в замовленні, в замовленні регулярна помада, це в нас камелія.
Дуже гарно виглядає, дуже гарно має такий з вкрапленнями, з таким шимером, трішечки блиск такий є в самій, в самій помаді. Практично камера передає її відтінок. От зараз я дивлюся, практично камера передає повністю відтінок помади. Вона дуже ніжна, вона дуже гарно доглядає за губами, зволожує, пом'якшує. І це дійсно дуже презентабельно, по-багатому, як я кажу завжди, да? Дуже презентабельно. Завжди ви, коли будете діставати з косметички, обновити помаду вашу, то ви будете завжди на висоті, знати, що ви дістаєте дуже гарний футляр і дуже високої якості губну помаду Люкс. Класно. І зараз три цілих шість десятих грама ця помада, і зараз акція «Любий колір» за умови придбання сто вісімдесят дев'ять гривень. Я рахую, це супер. Дійсно супер, тому що ціни коливаються, ви ж бачите. Шукаємо і дивимося, слідкуємо за акціями обов'язково. Тільки крута ціна, щось бажаєте, замовляєте. Це моє особисте замовлення. Це в мене два креми для ніг від потрісканої шкіри п'ят. Footworks. Класна, сімдесят п'ять мілілітрів. Вона, цей крем, виробник гарантує, що за три дні не буде вже у вас тріщинки на п'яточках. У мене з'явилася тріщинка, ті мене розкупили, які я раніше купувала. І я залишилася без крему такого необхідного зараз влітку, необхідного крему для п'яточок. Тим паче зараз п'яточки видно в босоніжечках, то і взагалі, якщо є тріщинка, то дуже боляче ставати на ніжку, це ви знаєте. І я очікувала, що прийде мені в новому дизайні, але мені знову-таки прийшла, прийшов крем в іншому, ну, в ранішньому дизайні. Але строк випуску п'ятий двадцять п'ятого року, строк придатності дуже великий, я, звісно, його використаю. Просто нічого страшного, що не прийшов в новому дизайні. З маслом ши помітне зменшення тріщин на п'ятах. Да, так воно і є. Хоча тут, бачите, за, е, запевнили, що ось ранішній дизайн, а прийде в новому. Ну нічого, головне, щоб було те, що там всередині, щоб воно було дійсно дієве, а воно є дієве. Footworks дуже класні крема в компанії Avon. Так, наша шкіра обличчя потребує дбайливого догляду. Да? Ми на протязі дня у нас є і пил, і різні там всі ці викиди в атмосфері. Зараз дуже серйозне становище, да? І м, потрібно дуже важливо гарно очистити шкіру. Є дуже крутий, дійсно крутий гель-желе в лінійці N U. N U, ви знаєте, це дуже високої, високої якості лінійка, сто п'ятдесят мілілітрів. <clears throat> Це в нас іде збагачений екстрактом вугілля, глибоко очищує та освіжає шкіру, гель-желе для вмивання. Так що сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже реально, дуже реально круто очищує після спекотного дня шкіру обличчя. Його потрібно горошина, більше дійсно не потрібно. Тому що якщо берете більше, ви просто змиваєте продукти в утіль. Вам це не, не, не потрібно. І е, шкіра гладесенька, шкіра не стягнута, шкіра просто-просто оксамитна така, знаєте, вона е, оксамитова, дуже-дуже гладенька і дуже приємне відчуття на шкірі обличчя. І потім, звісно, тонік і далі ваш догляд. Суперовий, великий об'єм, вистачає на дуже багато місяців. Я ж кажу, її потрібно, цього гель-желе, буквально е, горошина перцю. Не потрібно більше. От спробуйте і побачите, згадаєте мене, що якщо берете більше, намочили шкіру обличчя, да, долоньки у вас мокрі, ви витиснули, розпінили і потім масажними рухами ви очищуєте шкіру обличчя, і це легко і просто, і дуже приємно. І при тому вдихаєте ніжний аромат. Він такий не, не хімозний, нічого, прям ніжний-ніжний аромат. Так, пропозиція крута в цьому каталозі. Якщо купуєш два коди зі сторіночок, то маєш право купити туш. Дівчинка в мене замовила, хочу глянути, двадцять четверта сторіночка. Так, зі сторінок двадцять п'ять тридцять п'ять. Вигідна пропозиція. За кожні два коди можете купити туш за сто сорок дев'ять гривень. Вийшла дуже крута оновлена лінійка і до, доповнена лінійка по догляду за шкірою обличчя. І взяли саме для зрілої втомленої шкіри обличчя. Відновлення шкіри – це легко. І засобами, що дарують шкірі заряд енергії. Ідеальний вибір для зрілої та втомленої шкіри. Зручне використання. Формула два в одному для легкого розгладження шкіри вдень та вночі. Вітамін бе три і куркума. Супер! Бачите, і навіть з куркумою. Денний крем п'ятдесят мілілітрів та нічний крем два в одному. Це просто... Чому два в одному? Тому що це йде крем плюс сироватка. Це супер. З вітаміном бе три. Ось такі мімішні, класні. Хочу глянути, де ж тут? Ага. Day і... Так. Це в нас денний кремчик, це в нас ось нічний кремчик. Мені дозволили відкрити, вдихнути аромат. Приємний аромат, до речі. Прям приємний, прям такий освіжаючий, приємний такий аромат. Мені подобається. Я ж кажу, з вітаміном бе три. Ось така. І, звісно, дівчинка взяла е, туш десять мілілітрів. Класна туш. Ось так. І, до речі, не пожалкуйте, зробіть, виконайте цю умову і купіть собі шикарну цю туш за сто сорок дев'ять гривень за умови придбання. Чому? Тому що ця туш коштує, якщо я не помиляюся, у вересні Так, зараз я покажу вам. Туш для вій легендарна довжина. Вона буде коштувати двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дівчаточка, сонечки, хто пам'ятає ось цю туш? Десь в мене є з ранішніх тушів, я залишаю для зразка, щоб показати, яка там щіточка. Ось така туш, вона чудова, дійсно класна, дійсно класна. Я вам зараз покажу <clears throat> свою, ту, яку я взяла ще в першому разі. Так. Ось така щіточка. Вона класно профарбовує вії. Запаху в неї немає. Я ж кажу, класна щіточка, десять мілілітрів. І зараз можна купити для себе з двадцять п'ятої по тридцять п'яту сторінку. Уявляєте, стільки сторінок для того, щоб ви собі обрали чи бальзам для губ, і міцелярну воду, там двофазну воду, міцелярну воду тонік. Тобто ви собі можете обрати і мати за сто сорок дев'ять гривень ось таку, ось таку чудову туш. Реально чудова туш, яка буде коштувати двісті дев'яносто дев'ять гривень. Супер, просто супер. Чудове, чудове замовлення. Так. Була класна, є, вірніше, класна пропозиція в цьому каталозі, якщо ви купуєте, знову таки, чому я такі акценти роблю на акції? Тому що акції це дуже круто, це дуже вигідно. І зі сторінок сто сімдесят вісім сто вісімдесят п'ять замовляйте будь-який код, два коди в будь-якій композиції, в композиції, в любій, як вам подобається. Крема, да, шампуні, піни ідуть, гелі для душу, все. Ви купуєте два коди і ви маєте право купити їх по жовтому ціннику. І в мене в замовленні було дві шампуні. У мене була в шампуні з протинолом і кератином. Шампунь була, вже сьогодні вона пішла, вже віддала замовнички, тому що не, не було вже людині як чекати. Я віддала з маскою. Це ось така червона. З протинолом, дуже класне зволоження і відновлення кератинове, дуже-дуже реально класне. І ціна її виходить двісті тридцять дев'ять гривень, брати, якщо брати два коди в будь-якій комбінації. І ось така у мене іще одна є з кокосовою і аргановою олією для кожного, кожного дня миття волосся. І дійсно зволоження відбувається від першого примінення цієї шампуні. Аромат чудовий, консистенція чудова. Advanced Techniques взагалі в Avon, виробництво Польща дуже високої якості, мені дуже подобається. Ви знаєте, що я дуже поважаю саме ці шампуні в Avon. Мені дуже подобається. І кондиціонери, бальзами, я від них в захваті, дійсно. І, звісно, пропозицію по гелям я все ж таки теж використала. Я взяла, тому що в мене гелі вже закінчилися, по двісті дев'ятнадцять гривень, якщо береш два будь-які гелі, я взяла Ось такі, вони йдуть унісекс. Я чомусь подумала, що це в нас іде лагуна, а, а це не лагуна унісекс. Але це можна використовувати зволожуючий гель для душу як лагуну унісекс. І тут ноти в нас дуже цікаві. Так, Мальдівський оазіс називається, морська сіль та квіти груші. Дуже чудовий аромат, реально, е, сімейний формат, великий формат, е, зволожуючий гель для душу дуже класно зволожує та дбає про шкіру і вистачає на дуже багато, і дійсно шкіра оксамитова, гладесенька і з дуже приємним ніжним ароматом. Можна застосовувати для всієї сім'ї, для чоловіка, для дружини, тобто для хлопчика і дівчинки унісекс, класний. І я взяла так в такій композиції два такі гелі, я взяла м, саме їх по двісті дев'ятнадцять гривень. І ще взяла, звісно, такі я два в одному, це енергія океана. Я, це в мене особисто, не знаю, як у вас, дівчатка, в мене це леген, це саме лідер продаж. Зараз, звісно, не знаю, як у вас, про продажі падають, ціни, ну, ціни ростуть на все на світі і, звісно, важкувато вже стає. Поділіться, як у вас справи по, по, по праці, по торгівлі, по взагалі, як відбувається у вас, буде дуже мені приємно прочитати, і я побачу, як і у вас ситуація, яка, але я бажаю всім дуже великого успіху. І я взяла ось такі два шампунь гелі для чоловіків. Це енергія океана. Так, збадьорюючий океан, морські та м'ятні ноти. Тобто я взяла такі аромати, які йдуть універсальні, тобто нема такого чогось там, знаєте, аж е, яскраво, яке таке вираження, які, да, яскраво такі звучать ноти. Ні, це дуже ніжні, класні ноти. Це просто йде зволожуючий гель, а це йде ще шампунь для волосся, які зарекомендували себе дуже-дуже-дуже класно. Мені дуже подобається, супер просто. Так. Так як в мене багато парфюмів є на реалізацію, і я багато купую маленьких, такі десять мілілітрів ручка, пальчик їх називають, перепрошую, то була крута пропозиція, можна було купити десять пробних зразочків по п'ятнадцять гривень, і остальні я вже брала там не по п'ятнадцять, трошки дорожче, але я купила собі пробні зразочки, ті, які мені подобаються, ті, які в мене є парфумовані води, де багато у мене цих парфумованих вод купують, і я собі взяла цілий такий, е, цілу гаму ароматну, саме про пробних зразочків, тому що вони дорогі. Якщо так купувати по каталогу тридцять гривень один, якщо береш з фокуса п'ять, то можна купити по двадцять п'ять гривень, але це теж, чесно кажучи, кусається. Тому я скористалася цією умовою, я взяла десять штук по п'ятнадцять, а і, звісно, п'ять я взяла по двадцять п'ять, Тому що я починаю розпилювати свої десять мілілітрів, або навіть якщо вони не мої, а в мене нема пробного зразочка, я не можу розпилити воду. От, да, взяла я, це так, наприклад, да, взяла я парфумовану водичку десять мілілітрів. Я, клієнт просить, я розпилюю, у мене нема пробного зразка, я її розпилила. Клієнту не сподобалось, чи солодкувата, чи не, не така, чи така, чи не така. Як я потім вже можу її продавати? Я вже її не можу продавати, я вже залишаю її для зразка, якщо неможливо купити, дуже проблематично купити пробні зразки. От Individual Blue саме ходовий, я вже за нього казала, але його купити просто неможливо. І багато таких є вод, що неможливо купити пробні зразки. Я ось урвала Attraction і така довольна, що я, я його купила, тому що це чоловіча вода дуже крута, дуже класна, вона в мене стоїть теж на реалізацію, суперова, і я дуже рада, що в мене є пробні зразочки, тому що я знаю, що я відкрила. Відкрила водичку людині, пробний зразочок людина спробувала або взяла додому людина, поносила декілька годин цей аромат і знає, да, це мій, це не мій аромат. Суперово, тому прилаштовуємося, щоб мати більше продажі, щоб було клієнту якомога краще і щоб віддавати аромат цілий і не початий. Я бачу дуже багато, от у нас там продають, я бачу, де такі, як ми кажемо, ну, де продають продукцію Avon, і я бачу, що розпилюються аромати, і потім не підійшло, людина залишає, і потім інша людина, так можна розпилити п'ятнадцять-двадцять разів, та там того парфюму не останеться. У мене зазвичай завжди, в принципі, є повітряна подушка ось тут. Я знаю, що це я відкрила для демонстрації, для показу, яка гарна пляшка, який гарний дизайн, яка краса. І я дуже рада, що я потратилась, але я знаю, що я розкрию, е, нанесу людині цей аромат е, туалетної води. Людина аромат цей почує і скаже, да, це мій аромат, я його купую. І ось так, тому що я дуже стараюся, щоб було все по совісті, по-чесному. Це писала пробні зразки, виписувала собі, які потрібно. Так що ось так, ось така краса. Таким було моє друге замовлення в серпні місяці двадцять п'ятого року. Щиро вам дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Класні, класні акції, обирайте акції, піддивляйтеся е, з кимось разом там, ага, мені треба гель, комусь треба шампунь, комусь треба крем для чотириста мілілітрів багатофункціональний. Якось отакого друг з другом, ага, беремо, дівчата, і беремо дешевше, беремо, економимо наш бюджет і маємо класний догляд, освіжаючий, такий, як ми любимо. Щоб ми були гарні та здорові. Всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого, до самої швидкої нової зустрічі. Миру вам, добра та любові.